Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Favbet – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім доброго ранку! Я радий вас вітати на нових залаштунках матчу. Сьогодні наша команда «Лівий берег» вирушатиме на виїзний матч до Чернігова. Прямо зараз, 7:58 ранку, адміністративний штаб та прес-служба вже вирушатиме до Чернігова, аби вже там приймати та зустрічати нашу команду. Цей випуск буде однозначно дуже насичений, цікавий на події, тож приємного перегляду. Ну і ось вашій увазі оновлений третій комплект форми на цей сезон нашої команди. Залиште коментар, оцініть, як вам цей дизайн, як вам сама форма. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ніколас Бонсу, перший африканець в історії лівого берега. Вчора його представили, сьогодні він вже у заявці на цей поєдинок проти Чернігова. На базі також бачимо, є декілька штучних полів, міні-полів. Ну і далі там ще будуються два повномірних поля, поки що вони ще не функціонують. Ось таке ще одне повномірне поле. Бачимо, що тут поки що немає газону, скоріш за все, в найближчий час тут будуть також класти штучний газон, і воно буде зовсім скоро також функціонувати. Футбольний клуб «Чернігів» – один з небагатьох в Україні, який грає на штучному покритті. Тож буде дуже цікаво запитати у наших футболістів перед грою, чи є для них різниця і чи приносить це якийсь певний дискомфорт. Штучне поле, як тобі? От у порівнянні просто з справжнім мені цікаво.
Та, звичайно, що різниця є, але я вважаю, що в наш український футбол всі грали і не на таких полях.
Тому тут нема ніяких проблем і там відмазок чи ще щось, що штучне поле. Треба виходити грати в футбол.
Штучне поле. Як давно грав на штучному полі останній раз?
Давно, але неважливо, для всіх умови однакові.
Команди зустрічалися у другій лізі, у першій і у Кубку України. Всього ж цих зустрічей 4. І в усіх чотирьох наша команда здобула перемоги. 12 забитих та 2 пропущених м'ячі. Погодьтеся, це доволі оптимістична та позитивна статистика перед грою.
Це для мене це не якийсь там принциповий суперник. Суперник, і всі команди будемо намагатись здобувати положительний результат і все.
Хочу тебе привітати з народженням сина.
Дякую.
Розкажи, як назвали.
Даниїл.
Розкажи взагалі, як оці останні дні, як себе почуваєш? Чи додалося навантаження, може, сімейного?
Ну, якщо чесно, особо ні. Таки там трошки було більше забот, коли жінка в роддомі була, там переїзди туди-сюди. А так вже вдома забрав з сином додому і зараз вже спокійніше за них.
Якось команда привітала?
І так, команда привітала зразу в той самий день, коли син народився.
Угу.
Ну, емоції класні, звичайно, незабутні і їх не передати.
Everything is okay. Everything sounds very good, and I like the way everybody's ready. And it's must win game. You have to win because you are here to win. Yeah, I think with Sydney, I always communicate with Sydney because he really understand English very well. But most of them also try their best. Yes, most of them also try their best to speak with me, and everybody is cool with me. Everybody is fine with me. I'm happy. They always make me happy. Yes, my expectation is to qualify the team to the first division. That's the main focus over here, and that's how I was talking to the boys. That's the mentality over here. So every match, we take it from match to match. We make sure that we win every matches. We do the best we can to qualify the team to the next stage.
Повітряна тривога перериває зараз розминку команди у Чернігові. Спочатку була тривога перед приїздом команди, а ось зараз тільки-тільки вийшли на розминку, і друга вже тривога. Буде дуже важко, відчуваю, сьогодні дограти цей матч.
Доброго дня, розкажіть, звідки приїхали сьогодні підтримати команду?
Якщо бути точним, то з Березані, Київська область.
Ого, супер, я знаю, до речі, це місто. Розкажіть, як настрій, як думаєте, як сьогодні зіграє наша команда?
Ми ж приїхали вболівати за свою команду, настрій 100% огонь.
Оці повітряні тривоги трошки збивають вас, я як?
І вони нам отчасті допомогли знайти стадіон.
<laughs> А, ви трошки запізнювались?
Ну, ми співали, але не спішили уверенно, бо повітряна тривога.
Цікавий такий факт, що за всю історію Лівий Берег 4 рази грав з Черніговом і 4 рази перемагав. Як думаєте, який сьогодні може бути рахунок, які прогнози у вас?
Я з 18-го року вболіваю за Лівий Берег і точно ще з другої ліги помню ці матчі.
Ага.
І навіть на них був практично, мабуть, на всіх. Ні, на одному, мабуть, не був. Я впевнений більше, ніж в лівому березі.
А хто, може, імпонує вам зараз у команді серед гравців? Є, може, такі якісь лідери для вас, фаворити?
Та, ну, в принципі, пацани всі нормально грають. Але Сідней зараз себе, да, показує найкраще.
Третій матч поспіль, до речі, забиває.
Сухоручко нормально розкрився, наконець-то.
До речі, Сухоручко в останньому Чернігова забив хет-трик, тоді 3-0 команда перемогла.
Ну, це ж було. От, да, а от останніх скільки матчів, міст, наверно, рік точно не забивав.
2 роки назад, да. Рік не забивав, ось до останньої гри.
Ну,
Ну, дай Бог, сьогодні, може, так само буде.
да. Але всі, в принципі, нормально. Я не знаю, чи в основному составі є Самар Валера.
Так, буде сьогодні грати в складі.
Валера на своєму місці красавчик. Я все время наблюдаю, що, грубо говоря, з того моменту, як він тільки появився, він супер. Жалко, що немає Астахова, Ернеста його, по його краю.
Він зараз лікується, зараз
Да, по його краю. А Дієго.
так само відновлення у нього. Ну, має бути вже на наступну гру і той, і той.
Відновлено. Ну, дай Боже.
Дай Боже, все, дякую вам, успіху. 2 години майже тривала повітряна тривога тут, у Чернігові, і було вже максимально все близьке до того, аби цей матч сьогодні тут не відбувся. Але в останні хвилини відбувся відбій, слава Богу. Команди зараз розминаються ось за моєю спиною, і зовсім скоро матч, сподіваюся, розпочнеться.
Шановні гості, повітряна тривога. Пройдіть, будь ласка, в укриття, початок матчу відкладається.
Ви все тільки що почули.
Немає слів.
Бувало таке у тебе в кар'єрі? Такі матчі?
Да,
Який не розпочинався?
Ні, розпочинався, але десь 4 години чекав.
А дограли тоді чи ні?
Да.
Що зараз вам там сказали в роздягальні? Знаєте якісь дати? Чи?
Ні, ще ні.
Взагалі, от мені цікаво просто стан футболіста, знаєш, цілий день провели, готувались. Прикро.
Ну, що? Ну да, ну нічого. Готуємось далі.
Ну що ж, було багато спроб, багато варіантів все ж таки дограти цей поєдинок, але нова повітряна тривога зруйнувала усе. Офіційне рішення про перенос поєдинку поки що дати офіційної немає, але в найближчий час вона з'явиться, тож слідкуйте за нашими соцмережами, підписуйтеся на нас. А я сьогодні дякую за те, що ви були з нами.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? VBET – офіційний партнер клубу «Лівий берег».